Працівниця пошти привласнила кошти за комунальні платежі. На Прилуччині поліцейські оголосили підозру зловмисниці. Працюючи у поштовому відділенні, жінка привласнила гроші пенсіонерів, сплачені за комунальні послуги. Через неправомірні дії зловмисниці платники опинилися в списку боржників.
Днями до поліції почали надходити заяви від мешканців однієї із територіальних громад Прилуцького району. Потерпілі скаржилися поліцейським, що раптом вони потрапили до списку боржників зі сплати за комунальні послуги. Вони запевняли, що всі рахунки вони сплачували вчасно у поштовому відділенні. На підтвердження своїх слів вони також демонстрували оплачені квитанції та чеки. Поліцейські розпочали досудове розслідування та з'ясували, що тридцятиоднорічна працівниця пошти не вносила отримані від громадян кошти на їхні рахунки. Натомість вона привласнила ці гроші загалом у сумі майже двадцять тисяч гривнів.
В такий спосіб зловмисниця ошукала п'ятнадцять пенсіонерів.
Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури повідомив фігурантці про підозру за частиною чотири статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені у великих розмірах». За такі дії передбачено покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі з трирічним позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю.